Привіт, розумієте, що сатана може бути в нашому серці і по всіх сферах життя. Бо Біблія, істина Слово Боже, це розповідає. Бо навіть в раю Адам і Єва спокусилися, їх спокусив сатана, і вони духовно померли. Коли Ісус Христос прийшов на землю в тілі, Він облічував фарисеїв, садукеїв, книжників, бо вони були діти сатани, бо вони щось додавали, прибавляли у Біблію істинне Слово Боже, а це не можна робити, бо за це Бог карає, проклинає людей і забирає імена від книги життя. То ми повинні розуміти, да-да чи ні-ні, а що інше, це від сатани. То давайте виконувати волю Божу, бути учнями Ісуса Христа, все робити по любові, жити по духу та по істині. Тоді ми сатану виженемо з серця.